Добрий день, мене звати Ірина Клевер, я тарологиня.
Так, і пані Ірина є частим гостем на нашому каналі, оскільки глядачі її дуже люблять і просять завжди до ефіру. І особливо, коли важливі події трапляються чи мають траплятися, ми мусимо з вами зустрічатися, бо багато інформації корисної ви можете дати для наших глядачів. І за це вам дуже дякують усі безкінечно в наших коментарях. Не знаю, чи ви маєте час це читати чи ні, але дякують завжди.
Стараюсь читати, не завжди, не завжди. Коли відео виходить, я прочитала, а там вже коли там вже день, два, три, то вже нема коли. <laughs>
Тоді починаємо із важливих новин і подій, але перед тим підсумок, оскільки в нас вже рік повномасштабної війни, і за цей час провели опитування, за цей рік 95% українців упевнені у перемозі, тоді як у січні 2022 року такої думки дотримувалися 56% респондентів. Про це свідчать результати опитування групи «Рейтинг». Більшість опитаних, 63%, вважають, що для перемоги потрібно півроку або і більше. І зараз далі у нашому ефірі розклад на тривалість війни півроку чи більше.
Добре, зараз зробимо на півроку і на більше, щоб розклад був в ніякому разі не упереджений, а що маємо, що бачимо, те й кажемо, так?
Так.
Так, розклад, ой, що я кажу розклад? <laughs> Щас. Війна в Україні буде тривати півроку ще або рік. Зараз подивимося.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Так, дивимось. Півроку. Півроку це от, ну не більше. Ось о півроку, а оце розклад, щас покажу. Оце на рік. Перша, друга, третя. Да? А оце півроку, а оце на рік. Бачите, башня пряма. Ну це рік, це, знаєте, настільки вже з запасом взяли ви. Ну, не ви, я розумію, це питання, да? Настільки запасом, чого, бо, ну, скажімо так, рік ще будуть пам'ятати. Пам'ятати, це значить, у людей буде ще, знаєте, як стан війни, от в душі їх буде дьоргати, тому що це неможливо забути і це неможливо за один день так викинути з голови. Але ми маємо мову не про це, ми маємо мову про те, наскільки вона довго буде тривати. Ну, півроку в нас розв'язується зовсім, зовсім ми, ну, як ото, викашляємо це. А це я маю на увазі взагалом. Взагалом це значить, що люди вже зможуть, ну, хоч більш-менш пересуватися так, щоб більш-менш спокійно. Да? А оце так. Тобто відповідь півроку – це взагалом. А це те, що людей буде ще тіпати. Це тут про те. Так.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Усе чудово!".
Я хотіла повернутися до хлопця, який був в полоні, пана Олександра, і стосовно формування його наміру на вихід з полону, який спрацював день в день, місяць в місяць. Які ж такі практики він застосовував там на місці, які допомогли реалізувати такий неймовірно крутий намір, який нібито від нього не залежав. Так? Обставини були сильніші, ніж його намір, але в нього все одно все реалізувалося. Що він там такого робив?
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Я щойно буквально перед нашим ефіром прочитала і прогноз, нове інтерв'ю Буданова, і я собі дещо заскрінила. І математично намагалася підрахувати, дякуючи штучному інтелекту. Ми можемо зараз спробувати і з вами з'ясувати, спростувати чи підтвердити цю інформацію. Хоча цей розклад, який був щойно, він це підтверджує. Бо я думала, що це досить оптимістичні бачення Буданова закінчення війни.
Угу.
Ось, значить, він спробував спрогнозувати, як закінчиться війна. Стосовно дати він конкретно не сказав, але говорив загадками. Він сказав, що зараз 70-та хвилина матчу, зробіть хронометражну паралель, підкреслив Буданов. Ну, я запитала в штучного інтелекту, скільки це хвилин у цьому матчі нам ще залишилося. Що він мені відповів? Цитую. Залежно від того, який розклад застосовується до конкретного матчу, хвилин до кінця матчу може бути до 25. Якщо ви знаходитеся на 70-й хвилині матчу, то залишилося до його закінчення до 25 хвилин. Проте до матчу можуть застосовуватися додатковий час, то хвилин до кінця може бути трошки більше. Отже, можемо з'ясувати, скільки у відсотках ще залишилося, скільки ми вже пройшли, можемо ще перевірити, і скільки залишилося. Це питання я йому теж задала штучному інтелекту, і він вирахував, що ми вже пройшли 73,68% війни. Це за умови, що додаткових хвилин додавати не будуть. То давайте ще два питання розділимо. Чи будуть ці додаткові хвилини? Чи правда, що ми пройшли 73,68% війни?
Правда, хитрий ход, правильно вирахований. Ну, якщо це язиком таро, то воно бачить 95%. Це таро так бачить. Ото, що ви казали, то ваш, ото, ну не ваш, а штучний інтелект.
Штучний інтелект, так.
Він рахує по своєму там відліку якомусь. Да? А то, що таро каже, ну, воно каже, ви саме тяжке вже пройшли. Хто нам це каже? Дивіться, тут 7, тут 6, тобто ми за п'ятірку пройшли. П'ятірка – це той переломний момент, коли вже назад вороття немає. Ну, тобто та або команда, ну, тут в нашому сенсі це країна, да? Яка країна вже наразі вважається переможцем, то так має бути. Тут просто вже технічні моменти, скажімо так, і все взагалі-то. То чи правда? Правда, правда. Ну, той інтелект каже правду. <laughs>
Так, і друге питання, значить, додаткового часу, я роблю висновок, не буде.
Кого часу буде використовувати?
Додаткового не буде часу. Бачите, карта, не дочекаєтесь, воно ж буквально розказує, да? Не дочекаєтесь, але нам треба пажа тримати вверх. Це значить робити те, що ми робимо. Не відступати, не зволікати, не казати, сьогодні в нас перерва, не ми воюємо, завтра продовжимо. Цього робити не можна. Тобто так робити, як ми робили, тоді все буде йти так, як нам треба, по нашому плану. Отак.
Так, і ще один підсумок Буданова. Він сказав, що рахунок зараз 1-1. З чим мені трошки важко погодитися, якось на мене так не виглядає, що це 1-1. Давайте запитаємо у таро, який рахунок між нами і Росією?
Дивись. Чи правда, що зараз рахунок 1-1? Ну, ми язиком таро, да, 1-1. Але оця карта «не дочекаєтесь», це значить, ну, кажу буквально, якщо ви так кажете, то хай буде так, але саме таро так не вважає. Отак. Енергія таро не то, що не згодна, вона, ну, знаєте, скажімо, можна так сказати, оце буде правильніше, можна так сказати. Отак.
А можемо подивитися, що вважає енергія таро? Який рахунок?
Таро, що вважає, який рахунок у України і Росії? Так. Так, 7, 8, 7, 8, 6, на одну єдиницю. Ну, 2, 1. На одну єдиницю, 2, 1. Але ж ви ж розумієте, одна єдиниця, то вона одна, але якщо 2, 1, це 100, 200. Ну, тобто це, ну, дивлячись, чим ми будемо вимірювати оце, да? Ну, таро так не вважає. Якщо ми кажемо, як воно не так, як хай має бути, а як воно бачить, то це на одну одиницю різниця. Отак.
Цей варіант мені більше подобається, ніж Буданова. І чи можемо ми запитати, який буде рахунок на кінець війни?
Можемо. Так, король і королева, я вам скажу, король перевернутий, це, ну, я скажу, це не язиком таро, а це моя система відліку. Моя. Це нема, ну, якщо глядачі будуть питати, де ти, звідки ти взяла, де я взяла, там, де я, так як я вчилася, так я і взяла, зі своєї голови. Тобто з моєї голови це що виходить? 87% отут, а отут 62. 87 і 62. Оце так виходить. А оце карта старшого аркана. Да, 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 да. Нам каже, да, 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 да. Ви правильно поняли. Так.
Так, ну і, звичайно, це в нашу користь.
Конечно, ну я ж вам кажу сразу. Я ж сказала Україна, Росія. Отак.
Чудово. Далі продовжую цитувати. Кінець війни настане, коли наші танки будуть на Червоній площі, і це буде справедливо. Секретар РНБО Данилов. Якщо ми не дамо їм належної відповіді, це лише питання часу, коли вони вторгнуться до іншої країни, сказав він в інтерв'ю. Давайте розшифруємо цей текст, і в мене є запитання, чи є в планах в Україні виїзд танками до Москви.
В планах України із танками до Москви.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Плани є, але поки що вони туди, двійка жезлів перевернута, поки ще не близько. Плани є, плани ось виношують, носять, сплять з цими танками в голові. Да. Але ще дії нема. Дії нема. Дія, жезли перевернуті, це дія нема. Угу.
Попереду у нас березень. Давайте зробимо розклад на цей місяць, яким він буде, чого очікувати від нього.
Угу. Дивіться, березень буде важкий, але для нас він буде хороший. Тобто ця важкість буде в плюс. От я вам так скажу. Всі боялися лютого, да? Якщо пригадуєте, да? От лютий, лютий, лютий. А от, ну, я не бачила там щось в лютому, щось такого, да? І от що бачу, то от саме березень. А чого березень? Бо тут карта Луни, це значить будуть ті процеси, які ми наразі не знаємо і навряд чи знаємо. Ну, в березні місяці, якщо, а вже ж не будемо туди зазирнати, да, то нам особливо показувати це не будуть. Але сам березень, він буде як важкий, так і хороший на виході. Чого? Бо ми його пройдемо. І пройдемо з високо піднятою головою. Отак.
Я вже розумію, чому вам так показую зараз розклад на березень, і відповідно в мене наступна цитата. Росія може мобілізувати ще мільйон людей, розвідка ФРН. Очільник німецької спецслужби вважає, що президент РФ Володимир Путін не готовий до переговорів, адже зараз Путін прагне ухвалити рішення на полі бою і реалізувати якнайбільше перемог, щоб надалі можливо диктувати мир на своїх умовах. І запитання, чи зможе РФ мобілізувати таку величезну кількість людей?
Не зможе. Жезли перевернуті, не зможе. От ні, і все, апріорі. Ні, не зможе. Війна перевернута, це значить, війна і так закінчується. Мобілізує, не мобілізує, ну він не мобілізує, але воно і так іде на нівець. Ні, відповідь ні, не зможе мобілізувати. От саме ту кількість. Чого? Бо я не знаю, яка кількість. А я й запитала, чи може він мобілізувати ту кількість людей, Яку процитувала Оксана. Розумієте? Тобто та кількість, от саме ту не зможе. Якусь там іншу, може, і зможе, а от саме ту не зможе.
Так, добре. І нова тактика Росії – це повітряні кулі. Я спостерігаю, що їх запускають безпосередньо перед масованими атаками. І їх запускають, щоб отримати інформацію про українські системи ППО, щоб змусити українських захисників витрачати цінні запаси ракет. Так? І в мене запитання таке: якщо такі кулі знову масово з'являться у нашому просторі, чи це означає, що на наступний день нам чекати масованої атаки?
Угу. Так. Ви праві. Карта хитрого ходу. Оце те, що, Оксаночка, ви сказали, що ви спостерігаєте, і це ваше спостереження, воно має почву. Чого? Бо це причинно-наслідковий зв'язок. Да, далі, от карта хитрого ходу, а потім поїхали з чашею. Поїхали з чашею з тим, що є. Тобто це про атаку. Отак.
Чи можемо ми, українці, відправляти регулярно до Росії такі повітряні кулі? Нам ж ніхто не забороняв це робити.
Угу. Ну, тобто, фактично, чи можемо ми робити?
Так, так. Нехай ті їхні ППО, які вони поставили в себе на дахах, регулярно працюють, так? І ми про себе нагадуємо їм і їх лякаємо.
Ой, ми не можемо. Я вам кажу чесно, ми не можемо. Зараз подивлюсь, чого ми не можемо. Чого ми не можемо. А, так треба кулі зробити і зможемо. О, кулі треба десь взяти, зробити там ще. От наразі, от прямо зараз, не можемо. От на зараз. Ну, я не можу казати на чорне-біле. Не можу казати. От прямо зараз не можемо. Питаю, чому не можемо, а тому, що в нас немає, ми не думаємо, що це треба робити. У нас другі плани. Інші якісь у нас плани, цілі в нас другі. Але якщо ми поставимо це за ціль, бо тут карта сили, якщо ми поставимо це за ціль, то ми зможемо це робити. Оце кулі, оце ми зможемо. Да? А оце задовбаємо цих кулями. Цими кулями ми її задовбаємо. Так.
Ми все зможемо, як завжди, ми все зможемо. Навіть коли на початку війни в нас ніхто не вірив, ми знали, що ми все зможемо.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!